В дитинстві я мріяв працювати з кіньми. Пізніше, коли я навчався в художній школі, в мене з'явилася нова мрія – стати архітектором. Українська політика – це жах. Це бажання людей дориватися до влади будь-якою ціною з метою збагачення. Це в першу чергу господарник, талановитий менеджер і людина, яка вміє слухати свою громаду. Моя родина – це моя душа, це моє щастя, це мій внутрішній простір, в якому я відновлююся, заради якого я готовий створювати яскраві проекти, досягнення – це те, заради чого я живу. Вишгород для мене – це рідне місто, в якому я прожив вже більше десяти років. І в першу чергу це місто з унікальною історичною спадщиною, це верхнє місто, місто князів. Це місто, з якого пішла не просто Україна, а й вся Східна Європа. Найбільше в своєму житті я пишаюся досягненнями своїх дітей. В мене їх п'ятеро, і за кожного з них я можу, за його досягнення, я можу розповідати годинами, навіть за доньку, якій ще тільки одинадцять місяців. Найбільшим своїм талантом я вважаю те, що я знаю, як перетворювати гарні ідеї в реалізацію і втілювати їх у життя. Я ніколи не жалкую про допущені помилки. На жаль, лише на власних помилках можна зробити тверді висновки і чомусь навчитися. Моя улюблена книжка з дитинства – це «Граф Монте-Крісто» від Олександра Дюма. А на сьогодні це «Атлант розправив крила» від чудової авторки Айн Ренд. Книжка про те, що в цьому житті немає нічого неможливого. Треба лише дійсно чогось бажати. А щодо фільму, це «Діамантова рука» легендарного Леоніда Гайдая. Це тонкий гумор про наше життя в усіх його проявах. Секрет чоловічого щастя для мене полягає у двох речах. Перша – це коли вдома все добре, в сім'ї порядок, дітки здорові. А по-друге, це успіх на роботі, це коли ти відчуваєш себе потрібним людям.
Перше – це чесність, друге – це відповідальність і третє – це професіоналізм. Я мрію про дійсно незалежну Україну, Україну без війни, Україну з зростаючою економікою, з щасливими людьми, в яких немає потреби їздити по світу в пошуках щастя в інших країнах. Найбільше я боюся втратити незалежність і довіру тих людей, що пішли за мною.